Привіт! І я сьогодні знову ж таки в ефірі. Ви просили придумати вам і зробити якусь мак-гру, мак-консультації в онлайні. Я посиділа, подумала, у нас є група МАК легко і доступно, тому в тій групі ми з вами з слідуючого понеділка зробимо такий онлайн-марафон. Онлайн-марафон буде по одній із коучингових таких технік. Техніка називається колесо балансу. Ось, і ми з вами кожен день будемо розбирати за допомогою мак-карт одну сферу з вашого життя. Що мене цікавить? Мене цікавить, які сфери життя для вас необхідні. Я виберу п'ять, ну, найбільш за які проголосують. Перше, я думаю, ну, зараз всім це актуально, це тема грошей, роботи. Друга тема, я так думаю, це сім'я, сімейні відносини, партнерські відносини. Третю тему – це я, моє хобі і де я <laughs> в цьому всьому світі. Ще дві теми я знайти не можу. Тому давайте ви будете під даним відео пропонувати, які теми ви б хотіли розглянути на нашому марафоні. Марафон буде проходити в групі МАК легко і доступно. Хто не знає, де ця група, просто плюсаніть мені під відео і я вас запрошу туди, або скину ссылку, побачимо, як там мені вдасться це зробити. Для тих, хто не знає, що таке МАК-ігри і МАК-консультування. МАК – це існують такі карти. Метаф... Не видно, видно, да? Це метафоричні асоціативні карти. А що ми будемо робити? Я для всіх зразу буду доставати, у нас поки там в групі більше шістдесяти чоловік, це не так багато. Я буду брати, наприклад, якщо ми беремо е, тему «Мої сімейні відносини», то я візьму колоду, це моя нова колода «Еко. Путь до материнства». І я з даної колоди вийму наугад карту «Мої, мої партнерські відносини». І по даній карті я буду писати вам там е, запитання задавати, ви будете дивитися на цю карту, наприклад, хто на цій карті? Це ваш партнер чи це ваше внутрішнє ставлення до вашого партнера? І ми будемо кожну карту розбирати. Ще раз скажу, що я придумала тільки п'ять сфер, дві я придумати не можу. Пропонуйте свої сфери, які ви хочете розглянути на даному нашому марафоні «Колесо баланса» у МАК-форматі. МАК – це метафоричні асоціативні карти. Я буду брати, це моя колода. Ой, в мене тут багато моїх колод. Хвилинку, шухляди достаю. Буду брати не свої колоди. Хто бачив, в мене тут дуже ціла е, поличка різних карт. Ми будемо розглядати, які страхи заважають нам рухатись до цієї мети. Ми розглянемо, які вторинні вигоди заважають нам рухатися. Якщо ви не будете знати відповіді на ці запитання, то моя одна з улюблених колод, не можу достати, і вона чуть далі стоїть. Одна з моїх улюблених колод «Простір прийняття рішень», так, щоб було вам видно, допоможе нам вибрати декілька питань, на які ви, даючи відповіді на ці запитання, будете отримувати свої відповіді. Тому ж запрошую вас в групу МАК легко і доступно, де з понеділка ми з вами почнемо марафон. Мені скучно, вас тут в мене багато ще немає, в мене на це є час, ви просили. І ми розберемо з вами колесо балансу в МАК форматі. Нагадаю, що це буде з понеділка. Три сфери, з якими ми будемо працювати, я вже придумала. Я можу їх змінити, ви можете додати ті сфери, які вам хочеться, з якими пропрацювати. Ну, перше для мене це гроші, робота, друге це партнерські відносини, і третя сфера для мене одна з найголовніших сфер, де я в своєму житті і, в принципі, в карантині, в карантині ми десь всі згубилися і ем, шукаємо себе, шукаємо свої емоції. Я думаю, що наш марафон, МАК-марафон, допоможе нам розібратися з даною проблемою, тому запрошую всіх у групу МАК легко і доступно. Там же у нас кожного тринадцятого числа ви мене таки уболтали на нашу гру «Карта місяця». Періодично я дістаю собі карту, якщо мені це необхідно розібратися з якимись проблемами, і скидаю, ділюсь в цій же ж групі цією картою з вами. В цій групі я показую свої нові колоди, показую техніки, якими, з якими з ними можна працювати. Тому колег запрошую для того, щоб ви побачили нові техніки, взяли собі до роботи. Своїх дівчат, своїх клієнтів запрошую для того, щоб пройти з нами МАК-марафон, який буде називатися «Колесо життєвого балансу». Пишіть під відео свої сфери, з якими ви б хотіли пропрацювати. Дійсно, три я знайшла, а ще дві, ну, для мене це не настільки важливо і, можливо, у вас є свої ідеї по даному поводу, ми обов'язково їх додамо. Якщо брати коучингову техніку, то там цих сфер вісім, ми візьмемо тільки п'ять, п'ять робочих днів на кожен день по одній сфері і спробуємо розібратися з ними за допомогою МАК-карт. Тому з понеділка чекаю в групі, чекаю ваших плюсиків, хто не знає, де група, і чекаю ваші, вашої допомоги. Давайте е, Виявимо п'ять сфер, з якими ви хочете пропрацювати. А поки у мене на, на цьому моменті все. Пока-пока, будьте здорові, тримайтеся, любіть себе і розказуйте своїм ближнім, що ви теж їх любите.